Ринок у нас, на жаль, представлений в основному або контрабандою, або Китаєм. А ми, власне, виготовляємо все тут в себе від нитки до готового продукту. І от, власне, основною унікальністю нашої є це є пледи букле. Вони так називаються через таку особливу структуру нитки. Аналогів на українському ринку немає, ціни дуже доступні, теплі, зігріваючі, от з любов'ю для наших споживачів. В нашій категорії пледи дуже не поширена взагалі будь-яка торгова марка. І дуже хочеться от показати споживачеві, що от можна довіряти от конкретному бренду і показати якби наш асортимент. А на даній виставці ми в першу чергу, тому що ми скучили за людьми. На жаль, ми вже в такій от обстановці живемо довгий період часу, коли от бракує живого спілкування. А тут люди приємні, підходять, спілкуються, знаходиться натхнення для нових продуктів, знаходиться там час для того, щоб завести продукти в нові категорії, познайомитися. Ну тут ми в першу чергу за натхненням, вже там в другу чергу там напрацювання контактів. Наш менталітет, він потребує цього живого спілкування. Ми так відчуваємо і даруємо підтримку один одному. Ми підтримуємо українського споживача, ми показуємо, що ми працюємо, ми зберігаємо робочі місця, ми підтримуємо державу, ми виконуємо, до речі, замовлення від Міноборони, так само по пошитті форми, займаємося волонтеркою. І ну, якби тут наша душа українська така, що вона вимагає оцього от спілкування.